Вітаю вас! Це програма "Твій дім". Ми хочемо надати вам інформацію, яка допоможе прийняти правильні рішення. Сьогодні у випуску: енергоефективні кредити для фізичних осіб, правила отримання та результати використання. Як перетворити житлово-будівельний кооператив в об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Внесок на утримання будинку в ОСББ. Хто і як його формує. У 2015 році майже 74 тисячі українських родин скористалися перевагами державної програми енергоефективності. Вона передбачає компенсацію частини кредиту на придбання енергоефективних матеріалів та обладнання. Минулого року сума пільгових позик склала майже 1,2 мільярда гривень. Найбільший попит був на заміну вікон та термоізоляцію. На ці потреби у 2015 році видано понад 60 тисяч кредитів на суму майже 954 мільйона гривень. Щоб відмовитися від газових котлів, українці взяли понад 13 тисяч позик на 217,4 мільйона гривень. Ось така статистика за 2015 рік. Сьогодні ми розповімо вам про порядок отримання теплих кредитів та практичні результати від їх використання.
Знайомтесь, Максим. Минулого року він вирішив інвестувати в утеплення будинку замість того, щоб платити чималі кошти за газ. І не прогадав.
У мене горіло, не вистачало грошей, і я знав, що якщо взиму перейти неутепленим, то буде погано. На жаль, самотужки не вийшло, прийшлось звернутися в банк, але узнав, що є така програма державна «Тепла оселя». І вони допомогли мені отримати кредит.
Для утеплення фасаду пінополістиролом Максим вирішив взяти так званий теплий кредит на максимально можливу суму – 50 тисяч гривень. Строк позики – 3 роки. Ставка 25% річних. Розмір державної компенсації – 10 тисяч гривень. Теплий кредит можна отримати в одному з трьох державних банків. Для цього необхідно подати наступні документи: паспорт, ідентифікаційний код, довідку про доходи, рахунок-фактуру або договір від продавця на придбання обладнання або матеріалів. Окрім теплоізоляційних матеріалів, отримати в банку кредит можна на придбання твердопаливних та електричних котлів, теплових насосів та сонячних батарей. За рахунок позик можна придбати енергоефективні вікна, в яких склопакет має спеціальне напилення, а також енергоефективну вентиляцію з рекуператором тепла.
Теплі кредити видаються і на лічильники води та багатозонні електролічильники. А все це обладнання дозволяє зменшити споживання енергоресурсів та отримати реальну економію. Позики видаються і на додаткові комплектуючі. Що важливо, отримати державну компенсацію можна тільки на суму вартості матеріалів та обладнання. Для котлів розмір компенсації 20%, але не більше 12 тисяч гривень. Для решти обладнання і матеріалів 30%, але не більше 14 тисяч гривень. Строк отримання державної компенсації до 2 місяців. Рішення про її виплату приймає Держенергоефективності.
Людина бере кредит. На цей кредит вона має купити обладнання, матеріали. Після того всі необхідні документи, це рахунки, фактури, вона має передати в банк. І банк раз в місяць надає нам реєстри позичальників разом з цими документами. Ми опрацьовуємо тут раз в місяць ці документи. Можливо, в нас є якісь дорікання до підготовки цих документів. Ми можемо обмінюватись з банками. Як правило, цей процес затягується до 2 місяців, оскільки далі ми вже свої документи маємо нести в казначейство.
Максим отримав компенсацію досить швидко. Завдяки утепленню фасаду споживання газу зменшилось в 2,5 рази. При цьому температура всередині будинку підвищилась.
50 тисяч 25% – це десь 10 тисяч виходить, і тобто компенсація її покрила. Тобто безвідсотковий кредит. На 3 роки, і там платіж дуже такий невеличкий, він не дуже так тягне з карману. Грубо кажучи, то, що я платив за газ би без утеплення, то я плачу в банк.
Фактично, власники приватних будинків мають реальну можливість підвищити енергоефективність свого дому і в результаті зменшити витрати на обігрів помешкання.
Ми задоволені результатами дії цієї програми, і в цьому році уряд передбачив в 3 рази більше коштів на компенсацію в цьому бюджеті 2016 року. В минулому році кошти на відшкодування були передбачені в обсязі 300 мільйонів гривень. Це дало нам можливість освоїти 1 мільярд 300 мільйонів гривень для утеплення. На поточний 2016 рік в нас є 890 мільйонів гривень для компенсації тіла кредитів.
Отже, власники приватних будинків можуть отримати кредит на енергоефективні заходи в державному банку. Компенсація фактично покриває відсотки, тобто позика стає безвідсотковою інвестицією.
До речі, при отриманні теплого кредиту позичальники, яким призначено субсидію на житлово-комунальні послуги, можуть отримати компенсацію до 70% вартості обладнання та матеріалів. У 2015 році понад 14 тисяч українців, які скористалися субсидіями, отримали державну підтримку на суму понад 174 мільйони гривень.
До 1 липня 2016 року співвласники всіх багатоквартирних будинків повинні визначитися з формою управління своїм домом. Якщо вони цього не зроблять, то за них це зробить орган місцевого самоврядування і призначить управителя. А там, де є житлово-будівельний кооператив, треба подумати над його реорганізацією в об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Реорганізація повинна відбуватися на загальних зборах ЖБК. На них же створюється ОСББ та приймається його статут. Одне з найважливіших рішень, яке має бути прийняте на загальних зборах – затвердження розміру внеску на утримання будинку. Зрозуміло, що це питання завжди викликає дискусію, тому ми вирішили розібратися, що ж складається цей внесок.
Цей будинок все ще обслуговує ЖЕК, який невдовзі може перетворитися на комунального управителя. Тут розбиті вікна, ліфт працює через день, відсутнє освітлення в під'їзді, протікає дах. Тариф на утримання будинку та прибудинкової території складає 1 гривню 65 копійок за квадратний метр. А в цій багатоповерхівці створено об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Власники квартир встановили для себе внесок у 2 гривні за квадратний метр. Куди ж витрачаються ці гроші? Ранок. Мешканці поспішають на роботу. Велике навантаження йде на ліфти. Щоб вони працювали, їх потрібно своєчасно обслуговувати. Для цього ОСББ наймає спеціалізовану компанію. В технічних приміщеннях також кипить робота, адже інженерні мережі будинку потребують постійного догляду. Важливо своєчасно проводити поточний ремонт. Для цього ОСББ може мати в штаті необхідних спеціалістів або укласти договори з відповідними підрядними організаціями, контролювати їх роботу та оплачувати фактично надані послуги та виконані роботи. Підрядник потрібен і для вивозу сміття. Всі ці роботи та послуги мають бути оплачені за кошти власників квартир та нежитлових приміщень. Тому правління об'єднання співвласників багатоквартирного будинку намагається знайти найбільш вигідну пропозицію.
Я дуже люблю проводити тендери, тому що коли ви проводите тендер, ви завжди отримуєте кращу послугу за нижчу ціну. Тобто у вас завжди, ну, я не знаю, в нашому місті, наприклад, 5 перевізників сміття. І я питаю, хлопці, хто готовий мені найдешевше запропонувати більш якісніше надати послугу? Вони кажуть, якість приблизно однакова, ціна така-то. І ми беремо одного підрядника, якщо не подобається, ми його змінюємо. Тобто є вибір.
А вдень центром життя тут стає дитячий майданчик. Його необхідно підтримувати в порядку так само, як і всю прибудинкову територію. Тому потрібен двірник. А в цьому ОСББ він штатний працівник, так само, як і електрик та ряд інших фахівців.
Це є певний штат людей, які працюють в будинку, так, які обслуговують мешканців, вони отримують заробітну платню. Це фонд оплати праці. Сюди у нас входить голова правління або управляючий, та людина, яка безпосередньо управляє всіма процесами, бухгалтер, В деяких будинках є паспортист, в деяких немає. У нас паспортист є, вона допомагає людям отримувати різні довідки. Я сподіваюся, що це в майбутньому вже ми від цього відійдемо. Це вже є такий атавизм. Функції переходять до реєстраційної служби.
Отже, власники квартир та нежитлових приміщень платять внесок до ОСББ. Його розмір визначається так. А всі витрати на утримання поділені на кількість квадратних метрів кожної квартири та кожного нежитлового приміщення будинку. Окрім цього, ОСББ за рахунок внесків співвласників має сформувати ремонтний та резервний фонди. Тож в цьому будинку з 2 гривень, які сплачують власники квартир за квадратний метр, 1 гривня 51 копійка йдуть на утримання будинку, 49 копійок – в ремонтний та резервний фонди.
У вас буде більша подушка, тому що ОСББ – це ви власники цього будинку. Якщо щось сталося, то вже вам немає ніхто держава допомагати. Тобто це будинок як ваш особистий будинок, в якому ви живете.
Вечір. Вмикається система освітлення. Її оновили за рахунок ремонтного фонду. Встановили світлодіодні лампи та датчики руху. Тепер економлять 2000 кВт на місяць. Зекономлені кошти планують направити на інші інновації. Адже саме співвласники вирішують, що та коли робити в будинку.
Щоб люди платили реальні кошти за обслуговування своїх будинків і контролювали ці гроші. І тоді вони зрозуміють, що вони набагато більше отримують в майбутньому, тому що будинок, от який ви вкладаєте зараз, він через 10 років буде виглядати набагато краще, ніж той будинок, який ви не вкладаєте нічого. Бо він буде стіни, грибок, розвалюватись, волога, бо воно справді воно ж крапля за краплею підточує цей камінь, і потім проблеми маємо глобальні, а ніхто нічого потім не може зробити.
В ОСББ внески можуть бути вищими, ніж в середньому тарифи по місту. Однак мешканці таких будинків повертаються додому із задоволенням, адже з самого під'їзду видно, їхні гроші витрачаються раціонально, туди, куди потрібно. Багатоповерхівки ж з низькими тарифами ризикують потрапити в замкнене коло. Одні не платять, інші не працюють, а стан будинку погіршується.
В ОСББ розмір внеску на утримання будинку та прибудинкової території встановлюється самими власниками квартир на загальних зборах шляхом голосування. Однак цього внеску має бути достатньо для покриття усіх витрат. А ще мають бути внески для створення резервного та ремонтного фондів. Резервний фонд потрібен для покриття непередбачених витрат. Головна перевага ОСББ перед іншими формами управління багатоквартирним будинком – повний контроль за витратами та можливість самим визначати, що і коли робити в першу чергу. Сподіваюся, ми надали вам інформацію, яка допоможе прийняти правильні рішення. Нагадаю, усі випуски програми можна подивитися на нашому YouTube-каналі. Це була програма «Твій дім». Успіхів! Дивіться в наступному випуску, що таке зелений тариф та скільки за нього платять. Сонячні батареї та панелі – огляд практичних результатів. Хто і як має вести облік фінансів ОСББ.